Всім привіт! Раді вітати вас на каналі GameDuo. Сьогодні ми будемо разом з вами відкривати сюрпризи. Розпочнемо з усім відомого, ось наш класичний кіндер. Всі ми знаємо, що кіндер складається з шоколадки, капсули та маленької іграшки всередині. Давайте розпакуємо і подивимось, що нам попалося цього разу. Ось така іграшка із серії «Щенячий патруль» нам попалась. До речі, у нас з'явилася така крута геймерська клавіатура. Грати на ній одне задоволення. Це не всі сюрпризи на сьогодні. Ми відтворили гігантське кіндер яйце у Teardown, і сьогодні ми дізнаємось, що лежить там усередині. Ставте відео на паузу та пишіть свої здогадки у коментарях. Цікаво буде звірити в кінці, хто вгадав. А ми починаємо. Це яйце так просто не розкусиш, тут потрібна важка артилерія. Демиде, біжи на допомогу.
Всім привіт! Я готовий, якщо щось виглядає як яйце, його треба розбити. Давайте візьмемо молоток і заберемось всередину. Так, ми всередині, тут величезна капсула. Давайте спробуємо, спробуємо розбити яйце за допомогою маслини. Тут Тойота Супра з нашого попереднього відео. Хоча то вона швидка. Але щоб розбити кіндер, вона точно не підходить. Пересядемо в пікап, спробуємо розбити ним. Трошки краще. Трошки краще, але дуже довго і повільно. Щоб швидко зруйнувати яйце, в мене є суперзброя.
Ядерна бомба.
Спробуємо затестити її на екскаваторі.
Прицілюємось. Бубух. О ні, це щось дуже сильне. Треба щось не таке потужне. Візьмемо ракету Storm Shadow. Ні, вона також дуже потужна. Так, треба взяти, мабуть, звичайно Р П Г. Прицілюємось на суплу. Так, те, що треба. Починаємо потрошки обстрілювати наш кіндер. Ура, половина яйця відкололась. Біжимо, подивимось, відкриємо капсулу. Мені здається, це якийсь герой з minecraft. Потрошки дістаємо. Так, дивіться на інструкції зомбі з minecraft. А ось і сама іграшка, гігантський зомбі. Поставимо його рядом. Клас, це дуже крутий кіндер. Але я хочу повністю зруйнувати нашу шоколадку. Бубух. Це було щось колосальне.
Оце так знахідка. Ну що, ви вгадали? Напишіть у коментарях, хто з вас був найближче. Ну а ми дякуємо всім вам. Ставте лайки, підписуйтесь, тут на вас чекає багато пригод та сюрпризів.